Всім привіт! На даний момент ми вже вивчили такі колекції, як List і Set, і познайомилися з їх можливими реалізаціями, на базі от яких саме структур ці колекції можуть бути побудовані. Зокрема, ми вже знаємо, що для списків за замовчуванням використовується ArrayList, тобто список на базі масиву, а для колекції Set за замовчуванням тут використовується LinkedHashSet. Ну і також є альтернативні варіанти цих колекцій, наприклад, LinkedList, TreeSet або HashSet. Отже, залишилось вивчити останню колекцію, яка називається Map. До цього моменту всі структури і всі колекції, які ми вивчали, вони зберігали в собі просто набір даних, набір елементів. А от колекція Map в цьому плані, вона трошки відрізняється від інших колекцій, тому що вона зберігає не просто набір елементів, а зберігає натомість зв'язані між собою пари елементів. Фактично, колекція Map – це словник. Можна провести аналогію з будь-яким словником, наприклад, для перекладу слів. Той же самий українсько-англійський словник, де ви можете для кожного українського слова знайти відповідний переклад англійською. От так само і колекція Map. В ній є ключі, по яким можна знаходити ті чи інші дані. Об'являється така колекція наступним способом. Ну, тут взагалі два варіанти, як зазвичай, немутабельна колекція і, само собою, що є ще мутабельна колекція. Що стосується немутабельної мапи, то вона об'являється за допомогою функції mapOf. Ну а далі в круглих дужках можна вказати відповідність між різними ключами і їх значеннями. Наприклад, слово hello буде перекладатися як «привіт». Потім слово world – це у нас відповідно світ. Ну і так далі і тому подібне. А як бачите, відповідність між ключами і значеннями задаються за допомогою функції to. Ну а різні пари ключ і значення вони розділяються між собою комою. Після цього ви можете отримати доступ до будь-якого значення за допомогою ключа. На цей раз ми в квадратних дужках вказуємо вже не індекс елементу, як це було для списку, а от прям пишемо весь ключ. Якщо ми хочемо отримати переклад слова hello, то треба так і написати map hello. Ну а потім можна ще на додачу вивести результат на екран. Ось це і є весь принцип роботи колекції map. Далі, що стосується мутабельної мапи, а для неї використовується інша функція MutableMapOf.
В результаті у вас тепер буде можливість в будь-який момент там змінювати, додавати або видаляти дані з колекції. Для того, щоб замінити або додати нові дані, тут достатньо в квадратних дужках все так же вказати ключ, а потім написати знак дорівнює і нове значення для цього ключа. От і все. Ну а для того, щоб видалити дані, тут можна використати функцію remove. В аргументах цієї функції пишеться ключ, який ви хочете видалити. І якщо що, ключ видаляється разом зі значенням. Тобто, наприклад, після видалення ключа hello, от разом з цим ключем з колекції map пропаде також і відповідне значення, тобто перекладене слово "привіт". Далі також, до речі, ви можете взагалі повністю надрукувати всю колекцію за допомогою функції println. І давайте на цей раз запустимо програму на виконання. Отже, в терміналі, по-перше, бачимо, що тут надрукувався переклад для hello, це якраз в коді ось цей println. А потім вже була надрукована вся мапа зі всіма ключами і відповідними значеннями, які в ній залишились. От тут ключа hello вже нема, тому що ми в коді його встигли видалити перед тим, як друкувати всю мапу. Далі наступна особливість колекції map заключається в тому, що в ній можна вказувати різні типи даних для ключів і значень. Будь-яка змінна з мапою, вона має тип map. Це якщо колекція не мутабельна. Ну або тип MutableMap, якщо відповідно колекція навпаки мутабельна. Ну а потім в углових дужках тут спочатку вказується тип ключа, а потім через кому тип значення. У нас зараз і ключ, і значення — це текстові рядки, тому обидва типи string. За бажанням це можна змінити. До речі, ми вже вивчили спеціальний тип any, от можемо його проставити у якості значення. Зазвичай так не роблять, але можливість у вас така є. В цьому випадку всередині мапи отут нам ніхто не заборонить відправляти будь-які типи даних, там текстові рядки, числа і навіть тип boolean і багато чого іншого. Ну а якщо вказати якийсь конкретний тип, ну, наприклад, число, то тоді в програмі при спробі додати до колекції map щось окрім чисел, оце все призводить до помилок. Відповідно, для виправлення всіх помилок треба залишити тільки числа у якості значень для колекції map, де і все. В результаті зараз у нас виходить, що колекція map може містити ключі з типом string і значення з типом integer. Але само собою, що ви можете створювати різні мапи з різними типами, так як вам буде потрібно.
Далі поговоримо про декілька корисних функцій для роботи з колекцією map. Перша така функція forEach. Думаю, із назви зрозуміло, що ця функція є циклом, який проходить по всій колекції. При цьому змінна it, яка вам тут доступна, от увага, питання, що буде знаходитись в цій змінній. Відповідь: в ній знаходиться одночасно і ключ, і значення. Ключ можна дістати за допомогою виразу it.key, а значення – це вираз it.value. В результаті, ну, в простому випадку можемо просто надрукувати їх обидва на екрані. Також загалом взагалі-то не обов'язково об'являти всі ці змінні з ключем і значенням. Справа в тому, що неявна змінна it – це така змінна, для якої можна виконати знайому нам операцію деструктуризації. Колись раніше ми вже використовували її для колекції list. Нагадаю, в чому прикол. Якщо у нас є список з декількома елементами, то ви можете відразу розбити такий список на окремі змінні, використовуючи ось таку конструкцію. В цій конструкції всі змінні загортаються в круглі дужки. Відповідно, все те саме можна зробити для пари ключів і значень в колекції map всередині forEach. Я от просто беру і записую змінні key та value, записую їх в круглих дужках в один рядок підряд. Коротше, виконую цю саму операцію деструктуризації. І все це діло просто дорівнює it. От якось так. І навіть більше того, цей запис можна ще скоротити. Для цього вирізаємо ключ і значення разом з круглими дужками, потім видаляємо взагалі цю лінію коду, і далі вставляємо, значить, key і value відразу біля фігурної дужки і додаємо ось таку стрілку з двох елементів. От і все. Фактично весь ось цей запис – це неявна змінна it, просто ми її відразу розбили на ключ і значення. Отак ми і познайомились, як можна використовувати функцію forEach для колекції map. Далі декілька додаткових функцій. Почнемо з функції getOrDefault. Ця функція дозволяє отримати значення по ключу, який вказується першим аргументом. Але у випадку, якщо в колекції нема таких даних, нема ключа, то тоді ця функція поверне дані, які ви вкажете в другому аргументі. Виходить, що ця функція більш продвинута в порівнянні з простим доступом через квадратні дужки. Ось тут, якщо ви вкажете неіснуючий ключ, то буде повернуто значення null. Із-за цього тип змінної для даних, які витягуються з мапи, це взагалі-то nullable тип. Тому, якщо ви не хочете працювати з nullable типами, то ви можете дійсно от натомість використовувати функцію getOrDefault, і в цьому випадку тип змінної вже буде просто int, а не nullable int.
Наступна функція getOrPut. Тут перший аргумент — це все так же ключ. І якщо в мапі є такий ключ, то функція поверне значення для цього ключа. Тобто все працює так само, як і для getOrDefault. Але є одна відмінність. Якщо ключ буде відсутнім, то запускається блок коду в фігурних дужках після функції. І оцей блок коду повинен створити значення для ключа. В результаті, по-перше, значить, створене значення, воно відправиться в мапу разом з ключем, який вказаний в аргументах. Тобто мапа зміниться. А також це ж саме значення відправиться в змінну, в ось цю змінну. Коротше кажучи, функція getOrPut шукає дані в мапі по ключу. А якщо таких даних нема, то дані створюються і кладуться в мапу, і ще й повертаються з функції в змінну. Тоді от якщо взяти попередню функцію getOrDefault, то вона мапу ніяк не змінює. Якщо ключа нема, то його й не буде в мапі, і значення з другого аргументу в мапу не потрапить. Такі от справи. А загалом ці функції getOrDefault, getOrPut і деякі інші, вони існують для того, щоб просто вручну не писати самостійно там додаткові перевірки типу if-else. Ось ці функції, вони просто кількість коду скорочують. Доволі зручно, скажу я вам. Наостанок залишається поговорити про різні види колекції map. Ну тут, по-перше, на початку відео ми вже вияснили, але тим не менш повторю знову, значить, колекція map може бути немутабельною або мутабельною. По-друге, колекція map, так само як list і set, вона може будуватись на різних структурах даних. Тому швиденько розглянемо три реалізації колекції map. Це TreeMap, HashMap і LinkedHashMap. За замовчуванням, коли ви створюєте мапу за допомогою функції mapOf або MutableMapOf, то ви фактично в більшості випадків створюєте LinkedHashMap. Це колекція map на базі хеш-таблиці і зв'язного списку. Вона працює дуже швидко, і плюс порядок елементів, порядок ключів, які ви додаєте до мапи, він от зберігається в тому порядку, в якому ви їх додали. Наступна реалізація HashMap. Вона працює швидше, ніж LinkedHashMap, і потребує чуть-чуть менше пам'яті, якраз за рахунок того, що порядок елементів не гарантується в цій колекції, і за рахунок того, що в ній всередині нема зв'язного списку. В результаті, якщо ви по такій колекції будете проходити тим же самим циклом for each, то ключі з цієї колекції вам будуть приходити вже в циклі, скоріш за все, не в тому порядку, в якому ви їх додавали. Ну і остання реалізація TreeMap. Це реалізація на базі дерева, збалансованого бінарного дерева. Особливість тут в тому, що елементи в TreeMap відсортовані по ключу. Якщо ключі — це числа, то сортування буде там від найменшого до найбільшого, а якщо текстові рядки, то сортування буде в алфавітному порядку. А у всьому іншому, якщо порівнювати от всі ці різні реалізації, то працюють вони майже однаково, всі працюють з ключами і значеннями, просто там є різні невеличкі нюанси і чуть-чуть різна швидкість роботи.
Отже, в цьому відео ми коротко познайомились з колекцією Map, і загалом ми тепер знаємо три різні колекції: List, Set і Map. Наступного разу, думаю, що ми спробуємо узагальнити наші знання, ми будемо розглядати всі три колекції одночасно. Подивимось на те, чим вони схожі, і подивимось на їх відмінності, ну і плюс, можливо, розглянемо додаткові функції і розглянемо ще ієрархію колекцій в цілому. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!